Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні на заняття. І поговоримо ми з вами про зиму, про зимуючих пташок.
Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Лисиця вділа рукавиці, в барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуйте відгадати. Вірно, це зима. Сьогодні у нас буде заняття дуже цікаве і незвичайне. Ми потрапимо у гості до зими. А вона для нас підготувала дуже багато сюрпризів, а яких саме дізнаємось потім. Дітки, а давайте для початку пригадаємо, яка зима? Зима є сніжною, холодною, морозною, вітряною. Але одягаючи теплі речі, ми виходимо гуляти, грати в сніжки, ліпимо сніговика, катаємось на санчатах. Зима вкриває все білим пухнастим снігом. Тваринам і птахам дуже тяжко в зимовий період. Я пропоную вам сьогодні трішечки послухати про зимових птахів. По осені деякі птахи відлетіли до теплих країв. Вони є перелітними птахами. А є птахи, які залишаються у себе на батьківщині. Ці птахи є зимуючими, осілими. І навіть є птахи, які прилітають на зимівлю до нас. Ось така пташка є, це снігур. Він не боїться морозу. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це наш красень снігур. Своє ім'я він отримав від слова сніг. Адже за народним повір'ям перший вісник зими і снігу є саме ця пташка. Синичка є рухлива енергійна пташка. Природа її обдарувала яскравою зовнішністю. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою, білі щічки. Пташка невелика за розмірами. Синиця любить співати взимку.
Також трапляються дуже багато інших пташок. Ворони, сороки, горобці. Тяжко птахам взимку. Частенько люди допомагають птахам взимку, будуючи їм годівнички, підвішують сало. Деякі птахи навіть спеціально тримаються біля людей, знаючи, що вони завжди допоможуть їм прокормитись. Наприклад, голуби. Горобці також тримаються побіля людського житла. Отже, дуже важливо допомагати птахам взимку. Будувати для них будиночки, а найголовніше – підгодовувати. Для підгодівлі птахів підійдуть насіння, пшоно, пшениця, крихти хліба, тільки не свіжого хліба. Крім того, повісивши у себе в саду годівницю для птахів, ви привернете собі синичок, які навесні знищать безліч шкідників. Тож будьте уважні і допомагайте птахам взимку.